Мешканці луцьких багатоповерхівок б'ють на сполох. Днями на своїх під'їздах люди побачили оголошення про те, що ЖЕК списує їхні будинки зі свого балансу. Що це означає, жильці поки достеменно не знають, однак підозрюють, що житлово-експлуатаційні контори збираються, як то кажуть, просто збути їхні напіваварійні будівлі. І тепер гнилі комунікації, діри та тріщини людям доведеться ремонтувати власним коштом.
Мешканці вулиці Кравчука, 34А наполохані через ось це оголошення. У ньому йдеться, що вже з 1 вересня їхня багатоповерхівка буде знята з балансу товариства МЖК, контори, яка його утримує. Люди заметушились, бо зрозуміли, що багатоповерхівка перебуває у не надто задовільному стані, хоча вони роками справно сплачують чималенькі суми за її утримання.
Тепер питання стоїть, з чим ми лишимося, в якому стані цей будинок, він же в аварійному стані знаходиться, особливо той під'їзд.
Тобто в якому стані вам цей будинок? Мешканці стали бити на сполох та звернулись в МЖК, аби в організації створили комісію, а та зафіксувала, що будинок, від якого хочуть спекатись, утримувався неналежно та нині тріщить по швах.
Запросили для того, щоб зафіксувати порушення правил благоустрою, санітарних норм, правил утримання будинку. Ну, основна проблема в тому, що тріщини на маяках працівники МЖК затирають, а на нові тріщини ну, не встановлюють маяки. А зараз вони проводять огляд, ми спостерігаємо, будемо вимагати, щоб на сьогодні надали документ, бо зазвичай вони не надають документ для ознайомлення чи для підписання, ну, будь-яких, так, щоб потім мати можливість заднім числом там щось дописати чи змінити його. Це такі випадки вже були неодноразово.
Мешканці будинку розповідають, житлово-комунальну реформу, яка нині впроваджується в Україні, вони підтримують, однак, кажуть, не у такий хитрий спосіб. Пригадують, що не один рік поспіль звертались в МЖК з проханням привести свій будинок до ладу. Там, кажуть, лише розводили руками та радили створити ОСББ. Люди були й не проти за умови, якщо МЖК спершу відремонтує будинок, а тоді передасть його у власність об'єднання співвласників. Однак на такі умови у житловій конторі, запевняють, не погоджувались та постійно відмовлялись надати документи про технічний стан будинку.
Ні про які ремонти, нічого.
Про це мова не йде, тільки
І коли ми намагалися дістати документи, на які ми точно маємо право, які фіксують те все, ні, жодним чином нам не вдалося їх отримати, під різними приводами відмовляли, а просто створюйте ОСББ так, як ніби з нуля, тобто з чистого листка.
Директор МЖК Валерій Ковалюк переконує, ніхто спекатись багатоповерхівки не хоче, мовляв, після того, як, зокрема, цей будинок спишуть з балансу, продовжать його обслуговувати. Жеківець багато та довго цитує законодавство, однак уникає відповіді на головне питання – чи проведе його відомство капітальний ремонт у будинку перед тим, як його списати? Можете дати відповідь, перед тим, як списати будинок, МЖК проведе там ремонт, хоч якийсь, чи ні?
Як це робити?
Значить, ну я ще раз підкреслюю, списання з балансу і обслуговування, проведення ремонтів – це не взаємопов'язані процедури. Візьміть закон, почитайте. Процедура надання послуг не міняється, нічого принципово не міняється в організації надання послуг з утримання будинків, споруд прибудинкових територій.
Тобто, якщо прорве труба, після того, як передасться, МЖК продовжить ремонтувати її.
Все залишається так само, да. Будемо обслуговувати до тих пір, поки у відповідності до цього ж закону не буде прийнято рішення про спосіб управління будинком і не буде укладений відповідний договір на управління будинком.
Та попри такі запевняння, люди впевнені, державна та міська влада просто хоче скинути ремонт аварійних будинків, а таких у нас ціле місто, на плечі самих мешканців. Ось, мовляв, і вся житлово-комунальна реформа. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.